Відео спеціально для Ані Гетьман. Ми збираємо сумки. Анічка, ми збираємо сумки, переїжджаємо на наше постійне місце проживання. Наш Херберт сказав, що ми зараз переїдемо. Чекаємо, поки він під'їде своїм автобусом, нас забере. Сьогодні я виходжу перший день на роботу в піцерію. Поки що я не знаю, що там буде. Сьогодні буде тільки тренінг. Seaside Heights ожив сьогодні. Під'їжджають машини, заселяються мотелі, стало нам тепло зараз, сонячно вже. Люди прибувають. Щоправда, хочу сказати, американці дуже шумні. Над нами жили америкоси, ну, якісь малолетки дуже-дуже шумні. Стрибали до третьої ночі, але нам було вчора теж весело. Ми купили якусь класну американську штуку за 5 баксів зі смаком банана або щось таке. Всього 13 градусів, але вносить добре. Хочу сказати про закони в Сполучених Штатах, зокрема в штаті Нью-Джерсі. Ну, федеральний закон говорить про те, що не можна до 21 року купляти, продавати алкогольні напої. І навіть якщо вам є 21, але немає ID з собою, ідентифікаційного документа, то ви не зможете купити випивку тут. Тільки маєте мати права або паспорт. І українські права не завжди прокатять тут, тому що продавці алкогольних магазинів, можна сказати, це уповноважені особи, які мають право перевіряти документи, а українські права дуже легко підробити. Вот. Дуже багато копів їздить по вулицях, тому краще не порушувати закон. Тут не можна ходити п'яним по вулиці, особливо тим більше, якщо ви не резидент і не маєте 21 року. Дуже багато копів їздять по вулицях. Ми вчора стали свідком того, як їхала машина поліцейська із проблисковими маячками, і за нею швидка так само, з мигалками приїхала. Щоправда, ми не знаємо точно, що сталося, але щось там сталося. І дуже-дуже багато копів. Тут малесеньке містечко, воно на 1500 населення, постійного проживання, але влітку тут приїжджає дуже-дуже багато туристів. І на парковці біля поліції, біля відділку поліцейського, я нарахував більше 15 машин поліцейських. Вони патрулюють постійно. Вчора зраночку я вийшов на пробіжку на Boardwalk до океану, то за мною їздила поліцейська машина по пірсу. Тобто вони тут патрулюють. От дівчата ходили дізнатися, коли приїде наш Герберт. На цьому відео я закінчую. Привіт, привіт, привіт із Америки.